Арешт Ігоря Коломойського. Вибори на окупованих територіях. Удари по дунайських портах, а також дискусія на тему зернової угоди. Ці та інші теми обговорювали в минулі дні і обговоримо сьогодні ми з вами. Розпочнемо з арешту Ігоря Коломойського. Скажіть чесно, хто з вас колись коментував, що ми слуги Ігоря Коломойського? Ну чесно. Прокоментуйте, будь ласка. Прокоментуйте, будь ласка, про те, що ми прислужуємось Ігорю Коломойському, про те, що е, Володимир Зеленський – це людина цього олігарха, і ми прийшли до влади служити йому. Це писали ви багато в коментарях, це було багато під час передвиборчої кампанії. А скажіть, будь ласка, куди поділися ці всі розмови? Де вони зараз? Ігор Коломойський знаходиться під арештом. Проти нього йде судове розслідування. Зараз він уже навіть не український громадянин. Зараз він проходить по цих справах як іноземець, як громадянин Ізраїлю та Кіпру. Формально він є громадянином Європейського Союзу. Крім того, проти Ігоря Коломойського йдеться досудове розслідування у Сполучених Штатах Америки. Проти нього висувають звинувачення по кількох статтях там же ж. Тобто, якщо вони будуть вимагати екстрадицію, то в теорії ми теж можемо його передати до Сполучених Штатів Америки. А у них проти нього ще більше претензій. Тож, справи у цього олігарха не дуже хороші. Крім того, Ігор Коломойський уже не є мільярдером. Його статки оцінюються уже суму менше одного мільярда доларів. Чи міг хтось подумати про те, що у Ігоря Коломойського можуть так піти справи? А справа в наступному насправді. Ми боремось проти олігархату. Ми боремось проти олігархів, і наша країна буде вільною від олігархів. У нас не буде тих людей, які впливають одночасно і на бізнес, і на політику. Ти займаєшся або бізнесом, і ти є підприємцем, абсолютно нормальною людиною, яка піднімає цю країну, або ти займаєшся політикою, ти є, ти є політиком, проводиш повністю свою політичну діяльність, свою програму, дискутуєш з політичними опонентами, йдеш на вибори, конкуруєш і так далі. Крім того, олігархи не будуть контролювати медійні активи. Чому? Тому що медійні активи – це вплив на величезну кількість людей.
А якщо ми бачимо таку ситуацію, коли середньостатистичний канал телевізійний можна відкрити за п'ять мільйонів доларів щонайменше, а потім, якщо він займається інформаційною політикою, то він ніколи не вийде в плюс. Тобто ти маєш п'ять мільйонів доларів викинути просто в смітник. Це може зробити тільки та людина, яка хоче від просування певних наративів отримати свій політичний, політичний або бізнесовий дивіденд. І саме так ми бачили таку політику напередодні повномасштабного вторгнення, до прихо-, до приходу до влади Володимира Зеленського, коли олігархи контролювали величезну кількість інформаційних каналів, і те, що казалось на цих інформаційних каналах, було повністю в канві цих олігархів. Україна очищається, і цього у нас вже більше не буде. У нас будуть інформаційні канали, в яких будуть на цю тему дискутувати. Так, їх дійсно буде менше, тому що, тому що об'єктивно політичний контент, він завжди збирає менше переглядів, він завжди збирає меншу аудиторію. Це є реальність загалом медійного контенту. Відповідно, якщо людина хоче будувати медійний бізнес, то вона краще сконцентрується на іншому розважальному, наприклад, контенті чи будь-якому ще. Ось така наша країна буде після війни. Прекрасна Україна майбутнього. Наступною темою є вибори на окупованих територіях. В останні дні вони проходять на території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Там повспливали абсолютно цікаві персонажі. Так, наприклад, колишній міністр освіти, науки, молоді і спорту Дмитро Табачник, який балотується до окупаційної адміністрації обласної ради Запорізької області. Так, дуже багато місцевих колаборантів туди балотується. Звісно, ці всі люди, коли прийде час, будуть нести відповідь перед законом і понесуть своє заслужене покарання. Але що робити тим українцям, які зараз знаходяться по ту сторону лінії фронту і які не мають інакшого виходу, ніж жити там? По-перше, по можливості, не легітимізуйте ту владу, яка вас окупувала, та не беріть участі у голосуваннях. Чому? Тому що коли ви приходите, причому робите це за своєї волі, то потім роблять картинку, що люди такі дійсно підтримують окупацію і дійсно беруть участь в голосуванні зі своєї волі. По-друге, якщо вас таки змусили взяти участь у голосуванні, псуйте бюлетені.
Пишіть на них все, що думаєте про окупантів. Це буде якнайкращим свідченням того, що сталося. Звісно, жодної інтриги про те, як саме закінчаться ці вибори на окупованих територіях, немає. Там покажуть, що страшно підтримують Росію, страшно підтримують окупацію жителів окупованих територій, і величезна підтримка буде у єдиної Росії. В цьому навіть ніхто не сумнівається, тому що намалюють те, що й намалювали на результатах псевдореферендумів рік тому. Тож, ми чітко бачимо, що Росія намагається проводити політику окупації цих регіонів, і подальше майбутнє, воно залежить від дій Збройних сил України. Для підтримки Збройних сил України дуже важливо робити свої пожертви. Це ви можете зробити за посиланням, це спеціальний казначейський рахунок Міністерства оборони України, це ви можете зробити через Дію або інші способи. І останньою на сьогодні темою є сама дискусія на тему зернової угоди та удари по дунайським портам в контексті того, що відбувається. Російська Федерація намагається максимально вибити Україну з процесу по торгівлі зерном. По-перше, це робиться для того, щоб дестабілізувати країни третього світу, щоб викликати голод та соціальну напруженість і тим самим давити на Захід, по-перше, в зв'язку з міграційною кризою, по-друге, в зв'язку з дестабілізацією у африканських країнах. Ми бачимо військовий переворот у Нігері, ми бачимо військовий переворот у Буркіна-Фасо, ми бачимо військовий переворот у Габоні. Це французька сфера впливу, і е, внутрішня французька дискусія не сприяє тому, що Франція активно зараз втручалась у внутрішні справи цих держав. Відповідно, Росія намагається максимально перехопити свій вплив у регіоні. Саме з цією метою Росія і намагається зменшити кількість зерна, яке буде надходити до цих країн, а також повністю його замінити своїм. Зерно, звісно, буде дороге, але єдине зерно, яке буде у цих країнах, це буде саме російське. Це є е, метою Російської Федерації для того, щоб посилити саме свій вплив. Це є політикою злочинною, це є політикою абсолютно мразотною і політика абсолютно типова для Російської Федерації. Політика України в контексті цього, що ми хочемо на конкурентних засадах торгувати власним зерном. З цією метою ми проводимо торгівлю уже через порти Європейського Союзу, як от, наприклад, нещодавно відправилась перша партія українського зерна з Хорватії, а також з дунайських портів. Дунайські порти – це є тим невеличким віконцем, через яке ми можемо все ще торгувати і проводити морську торгівлю.
Чому? Тому що будь-який корабель, який заходить у порти Кільї, Ізмаїлу та Рені, вони заходять, завантажуються на українській території і одразу ж заходять у румунські територіальні води. І, відповідно, їх атакувати росіяни не можуть. Але, з іншої сторони, вони намагаються атакувати портову інфраструктуру. Це також є міжнародним злочином, тому що це цивільна портова інфраструктура, яка не має відношень до будь-яких військових поставок. Військові поставки відбуваються абсолютно інакшим чином. І в контексті цього не можу не згадати останній удар Б П Л А, який впав на території Румунії. Це атака по країні НАТО. По-нормальному мало бути застосовано пункт п'ятий уставу НАТО щодо того, що напад на одну країну Альянсу є нападом на усіх інших. Регіон Дунайського гирла, звісно, не є густо заселеним регіоном, в зв'язку з тим, що господарство там вести досить важко. Крім того, це є заповідником, який охороняється і ЮНЕСКО, і всіма можливими е, законами Європейського Союзу та Румунії. Відповідно, людей там було мало. Можна навіть допустити, що румуни не одразу і зрозуміли, що по ним відбувся удар, хоча я, чесно кажучи, в це не вірю. Дуже багато хто в самому НАТО бояться проводити подальшу ескалацію та не бажають приймати участь у цій війні. Але жителі цих країн та уряди цих країн повинні розуміти, що Росія на Україні не зупиниться. Відповідно, якщо її не зупинимо ми, то Росію повинні будуть зупиняти вони. Тож найкращим способом захистити свою територію, територію Румунії, Польщі, будь-якої країни Східної Європи, а також будь-якої країни НАТО, а загалом Західного світу, є підтримати Україну. Росія буде дуже сильно ослаблена після цієї війни. Цілком можливо, що розпочнуться внутрішні протиріччя на території самої Російської Федерації. І в котрий раз наголошую, що Україну треба підтримувати, тому що Україна захищає зараз НАТО. Україна захищає весь західний світ від атаки Росії. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте запитання в коментарях, не забуваємо про це. Це дуже цікаво, дуже важливо. Дякую вам за увагу.